Шалом, це Славко. Сподіваюсь, ви, як і я, сьогодні очікували за наслідки візиту Ердогана, що він нам принесе. Ну, поки що можна говорити за торгівлю зерном, мабуть, почнемо з цих деталей. Як ви знаєте, перші три судна вже відправилися до голодаючої Ірландії. І куди там іще. Цікаво, що вони везуть кукурузу. Ну, кукуруза завжди була королевою українського експорту 20-21 року. І що цікаво, от як пише міністр інфраструктури України пан Олександр Кубраков, ми готові до 100 суден на місяць опрацьовувати. От зараз тут вам карта Чорного моря. Зараз оцим коридором ми готові відправляти до 100 суден на місяць. Поки що відправили 3. Я вам скажу, що експорт зерна з України це за такий рік, як 2020-2021, це 2400 балкерів класу Over Panama, це тих, що не проходять за своїми габаритами Панамський канал. Себто нам за цими можливостями з Чорноморського, з Іллічівського, ось трансбалкери, як вони грузилися у нас от. З 18-го року почали Over Panama в Чорноморському порту. Бачите, нам треба 2 роки вивозити. Урожай той, що якщо б його не втратили, не згоріло, повний би експорт України, нам би з темпом 100 суден на місяць це вивозити його 2 роки цими Over Panama клас, а поки що судна значно меншого класу вивозять, там є по 13 тисяч тонн менше і більше ці перші три сухогрузи, там вони є. Воно 12 тисяч тонн, 57 тисяч, це вже щось там 33 тисячі тонни. Про що це говорить? Про те, що ця угода за вивіз зерна в цих от обставинах оцього, бачите, карти Чорного моря, вона більш політична, вона не покриває реальні потреби ні українського експорту, ні світової економіки. Це таки, мабуть, був аванс на якісь події. А от на які, якщо ми поглянемо, сподіваюсь, ви всі вже ознайомилися з картою фронту, вже знаєте, як виявилося розділене наше угрупування. Чого зараз можна боятися найбільше, я скажу, в цій ситуації найбільше можна боятися того, що росіяни не наступлять. Якщо вони не наступлять, наше угрупування лишиться, що 20-25 батальйонів тут, і десь така ж кількість до 20 батальйонів, я сподіваюся, тут на півдні. І що ми будемо робити з цим, розумієте? В такій ситуації розділення наших угруповань на угруповань схід і південь означає, що ми не зможемо ефективно наступати ані тут, контрнаступати, ані тут, в принципі. І отака от конфігурація, якщо росіянам вистачить розуму шахувати нас на цій ситуації, загрожувати нам і не рушити в наступ, який їх знову ж таки обезкровить, то ситуація стане патовою і готовою до корейського варіанту або в'єтнамського варіанту розвитку подій. Фронт можливо стабілізувати. У цій ситуації шляхом нескладного шахування українського угрупування, розділення його на дві, нас можна примусити стабілізувати, заморозити фронт. Це найнеприємніша для нас картина. Ну, позаяк ми в наступних днях дізнаємося, що росіяни настільки умні. Будемо сподіватися, що ні, а повернемося до Ердогана. Путін те, що дав Путін Ердогану, виникає питання, а що ми спроможні дати Ердоганові? В цій ситуації, пам'ятаєте, це як король Карл Густав і пан Замойський вели переговори щодо Замостя. Що такого можемо дати ми Ердогану, а дати щось ми його можемо. Бо ця невелика, зрештою, розділення торгівлі зерном з України і Росії в інтересах Турції — це дуже мало. Росія зараз дуже багато дає Ердогану, в тому числі в Сирії. Єдине, що ми можемо запропонувати нашому другу Ердоганові, це, як ви розумієте, Крим. Участь Ердогана у політичному майбутньому Криму. Це єдине, що зараз все одно Крим не наш, і ми можемо його вільно обіцяти Ердоганові. Бо вибір зараз такий: або в Криму пануватиме Кадиров, доки живий Путін якийсь час після того, або в Криму якийсь час на нього точитиме зуби Ердоган, поки він при владі і живий. Я б на місці нашої України зараз би запропонував Ердоганові участь в політичному майбутньому Криму. Там якусь треба якусь звільнену зону творити, якесь світле майбутнє запропонувати. Це єдине, власне, що ми ще зараз можемо запропонувати Ердоганові, решту він з нас уже взяв. Отака от ситуація. А я вам на кінець раджу розважитися, як і нам засіб, подивитися оцей непоганий сербський серіал «Госслужащий», Держслужбовець. Він дуже милий. Ніде так будні контррозвідника непоганий. Єдине, що вони почали в середині серіалу пробуксовувати вже, де там оце от ощущення замаху стану, ощущення перевороту вже розтягується, мабуть, на другий сезон, але перші 5 серій ми подивилися з задоволенням. Так само можу вам порадити британський серіал «Досьє Іпкрес». Ну, 4 серії там точно не брешуть, а в кінці четвертої ясно, що вони починають брехати, але якщо ви були б так би підковані в історії шпигунства, якраз що то ясно, що ці події віднесені з 53-го, з 53-го року на 63-й в кіно і з Відню перенесені до Берліну. Ну, взагалі, красива, весела, легка шпигунська історія, достатньо мила. Раджу вам подивитися, а що буде поганого на днях, я вас вчасно попереджу. Бай.